Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? друге листопада. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що стала яскравою та водночас драматичною сторінкою історії козацької України. другого листопада тисяча шістсот шістдесятого року під Чудновом на правобережній Україні завершилася одна з найскладніших кампаній тієї доби. Саме тоді переяславський полковник Тимофій Цецюра зробив крок, який змінив хід війни. Після того, як гетьман Юрій Хмельницький вирішив розірвати переяславські угоди з Московією та перейшов на бік поляків, його приклад наслідував і Цецюра. Разом з вісьмома тисячами козаків він відмовився воювати поруч з московським військом, яке на чолі з боярином Василем Шереметьєвим опинилося в дедалі гіршому становищі. Розгублене російське військо, оточене поляками та кримськими татарами, втратило надію на порятунок. Шереметьєв ще одинадцять днів тримався, намагаючись вирватися зі своїм військом з блокади, але врешті мусив капітулювати та піти на угоду. За умовами угоди він пообіцяв, що московицькі гарнізони вийдуть з Києва, Переяслава, Ніжина та Чернігова. Щоб підстрахуватися, поляки залишили Шереметьєва у заручниках. Але, як це завжди буває з московитами, вони знову збрехали. Військ ніхто виводити не став. Цар вирішив, що залишити війська в Гетьманщині важливіше, ніж визволяти свого боярина. Тому полон Шереметьєва триватиме понад двадцять років, аж до тисяча шістсот вісімдесят першого. Тимофій Цецюра ж став символом непростої козацької долі між двома державами, між присягою та виживанням, між честю і політикою. Його рішення тоді визначило результат битви, але й залишило запитання, ціною чого була така перемога. Сьогодні ми розповімо вам про осінь тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, час, коли у Києві вирішувалася доля всієї України. другого листопада у місті розпочав роботу третій всеукраїнський військовий з'їзд. До зали з'їхалися близько трьох тисяч делегатів – офіцери, козаки, представники фронтів і військових частин, які вже тоді усвідомлювали – без власної держави українське військо – лише тінь сили. У той момент країна буквально розпадалася на очах. Після лютневої революції влада тимчасового уряду хиталася, більшовики набирали впливу, а солдати на фронтах не знали, за кого воюють. І ось тут, у Києві, серед українських вояків зароджується справжня політична єдність. З трибуни виступають Михайло Грушевський, Микола Ковалевський та інші провідні діячі Центральної Ради. Вони говорять не лише про реформи, вони говорять про незалежність. З'їзд ухвалює рішучу резолюцію вимагати від Центральної Ради негайного проголошення самостійної Української Республіки, українізації армії та флоту і укладення миру. Це не просто заяви, це вимога часу. Голос війська, яке хотіло мати свою державу та боронити її під власним прапором.
І саме ці постанови стануть тим поштовхом, який уже за кілька тижнів приведе до проголошення Української Народної Республіки. А з делегатів з'їзду створюється перший український полк охорони революції, ті, хто першими підняли зброю за нову Україну. А як ви вважаєте, чи могла Центральна Рада наважитися на проголошення незалежності без такого потужного голосу українського війська? Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.